Доброго дня. Зараз бачу, що дуже підвищилася щільність республіканської пропаганди на наших теренах. Я хочу сказати, що республіканці в своєму парламенті, так званому Конгресі і в Сенаті, в них двопалатний парламент, і саме цю ідею теж республіканці нам пропихують. Зараз не буду, щоб не затягувати. Республіканці від 2014 року ще вони гальмують усі антиросійські рішення Конгресу. Вони не дозволяли, не давали встановити санкції проти Путлера за анексію Криму. Вони постійно торгуються, вони торгуються і зараз. Це вони блокують допомогу Україні та Ізраїлю, яку Байден помістив в один пакет, саме з метою того, щоб республіканці не запороли назавжди навічно допомогу Україні, підтримавши тільки допомогу Ізраїлю під приводом того, що на Україну тепер не вистачить. Це путлерівська ідея, яку вони запроваджують там постійно і втілюють її. І саме в цьому є сутність республіканців зараз, таких, які вони, на жаль, зараз. І взагалі я не можу нічого позитивного про них сказати після того, як Демократична та Республіканська партія помінялися електоратами. Це сталося десь у 1960-ті роки, як нам каже історія. І відтоді Демократична партія – це і є партія лібертаріанська, партія, яка за свободу людини, за цінність людського життя і так далі. І саме Байден, саме демократи нам допомагають, саме вони пробивають і санкції, і допомогу, і військову допомогу, а не республіканці. Це я кажу тому, що я зараз побачила, як республіканці, як наші медійники досі продовжують тягати по інтернетах оту республіканську брехню, республіканську пропаганду, які виступають з гучними публічними заявами про те, що вони вимагають від Байдена допомагати Україні, надати, ага, вони вимагають. Ще минулого тижня вони їздили на мексиканський кордон і влаштувати там маніфестацію на підтримку свого саботажу допомоги Україні та Ізраїлю в Конгресі. Що відбувається? Я читаю твіттер американських депутатів, того ж таки Байдена, і ситуація виглядає так, що демократи пропонують пакет допомоги, там у них усе мусить йти через Конгрес, він усе вирішує.
А республіканці поставили умову: дай гроші на зміцнення мексиканського кордону, виділи ці гроші, і проведи там заходи. А тільки після цього ми проголосуємо за цю допомогу Україні. Отак воно виглядає насправді. Саме тому минулого тижня вони їздили туди. Для того, щоб оце продемонструвати. А тепер в газетах, у своїх виданнях і роздають нашим тутешнім хворим на гопівщину цю, тому що в них абревіатура GOP, за це я їх називаю гопниками, вони цілком в дусі путлерівської політики діють. І вони тепер поширюють про себе, що нібито Байден гальмує. Байден нічого не гальмує, Байден все виділяє, все Байден дає, а гальмують усе оці пропутлерівські сили, яких ну, вони серед республіканців є в Америці, і серед журналістів вони є в Україні. Це ті, хто пропагує цю брехню. Можна спитати, а навіщо це республіканцям треба тут агітувати? Ну, тим паче, що ми не голосуємо на їхніх виборах, ми не громадяни США, і ми просто, ну, нібито це марна зайва витрата грошей на таку пропаганду. Ні, насправді все виглядає трохи складніше. Річ у тім, що республіканці, вони мають свою концепцію світу, яка збігається цілком з концепцією світу Путлера, тобто це право сили, це сфери впливу, нерівність, постійна брехня, постійний обман електорату, народу, несправедливість, корупція. І вони там, де вони ставлять своїх ставленників, вони заспокоюються і починають там співпрацювати з так званими елітами. Тобто їхній світ, їхня модель світу – це є елітаризм. Ознакою чого це є? Ну, того, що у Путлера є. Того ж самого. І вони зацікавлені в тому, щоб у них були підконтрольні їм країни, підконтрольні їхній партії. Їхня партія, на відміну від демократичної партії, яка обмежує свою діяльність кордонами Сполучених Штатів, як будь-яка нормальна політична партія, республіканці дуже заточені під зовнішню політику. І саме це спонукає їх платити за таку пропаганду, спонсорувати пропагандистів республіканських, які так само лиють воду на млин Путлера, до речі, тому що вони вбивають людям в голови ту саму ідеологію, яка в головах у росіян. Просто там певні одні ті самі речі називаються по-різному, а саме протилежно.
І все, більше жодної різниці немає, протилежні величини за модулем, як нам відомо, рівні. Відомо це зі шкільної арифметики. Саме тому не слухайте ви наших медіа, які там щось переповідають про американські, про республіканські ініціативи, республіканську пропаганду там транслюють. А слухайте безпосередньо американських політиків, читайте їхні твіти, читайте їхні статті, читайте їхні те, що вони. Ну, в наших медіа теж тільки оригінал треба дивитися. Тому що в нас, я бачу, що в Україні дуже замовчується те, що роблять демократи. Політика демократичної партії взагалі представляється так, нібито її просто немає. А натомість випинаються республіканці зі своїми лицемірними заявами, і при цьому те, що вони роблять там насправді реально, це не абсолютно нам теж не відкривається, не розкривається. І для того, щоб уникнути цієї пропаганди, достатньо просто знати англійську мову або мати під рукою Google-перекладач. Прочитали, подивилися, Google переклали і все. І ви побачите, світ відкриється, я вас запевняю, зовсім з іншого боку, аніж звикло бачити більшість нашого населення. Тому що сенатор Маккейн, якого у нас виставляють як зразкового республіканця, насправді таким не є. Він був білою вороною в середовищі республіканців, з багатьма в нього були конфлікти. Дружина його демократка. Зараз тепер вона вже вдова. Вона активістка демократичної партії. Хтось про це знав? І точка зору сенатора Маккейна була радше винятком серед республіканців, аніж звичайним якимось там випадком середньостатистичною точкою зору республіканців. Республіканці в масі загалом налаштовані на те, щоб домовлятися з Путлером, щоб, як вони це називають, дружити з Росією, домовлятися. І зараз вони, республіканська фракція в Конгресі, вони торгуються, вони просто торгуються. І більше нічого. А нам це намагаються виставити як ось які республіканці хороші. Так, не вірте, читайте оригінали і першоджерела. І хай буде воля Господня над усіма нами. Амінь.